Привіт! ChatGPT тема заїжджена, але більшість відео про те, як ним користуватися, як з ним заробляти і щось в цьому дусі. Я ж хочу цим відео відповісти на питання, наскільки безпечно використовувати текстові плоди ChatGPT в контент-маркетингу, а точніше в SEO. Тому не вздумай тікати, став лайк цьому відео, підпишись на канал і задонать на ЗСУ. Реквізити в описі під відео. Також пиши в коментарях, що думаєш. Поїхали! Поява ChatGPT на початку дві тисячі двадцять третього року покалічила професію копірайтера, але не вбила. Чому? Це майже безкоштовно. Вартість написання англомовної статті коштує від п'ятдесяти до трьохсот доларів, якщо буде її писати людина. Штучний інтелект цю послугу може зробити як мінімум за дякую, максимум за місячну підписку двадцять доларів. Це швидко, вам не потрібно чекати три-п'ять днів, поки контент-менеджер напише статтю. Штучний інтелект зробить це миттєво. Тепер про недоліки. Не зовсім актуальні тексти. ChatGPT не має прямого доступу до інтернету, і все, що він генерує, базується на даних, які зібрані до вересня двадцять першого року. Другий недолік – тексти на півшишечки. Максимальна кількість символів, яку ChatGPT може генерувати за один раз, обмежена. Це приблизно дві тисячі символів. Для статті це зовсім замало, навіть замало для гостьової публікації, тому що ChatGPT лонгріти не напишете. Правда, напишете, але прийдеться вам це робити частинами і водички в тексті не уникнути. Третє. Біда з унікальністю. З ChatGPT нелегко написати англомовну статтю із унікальністю більше вісімдесят відсотків. І основний недолік – ризик попасти під фільтри Google і забути про органічний пошук. Все почалося ще в квітні двадцять другого року, коли на одній із відеоконференцій аналітик Google Джон Мюллер зазначив, що контент, який створений штучним інтелектом, вважається спамом згідно рекомендацій Google для веб-майстрів. І до сторінок, які містять такий контент, може бути застосована ручна песимізація, тобто заниження позицій сайту пошуковій видачі. І це не просто слова представника Google. В Google довіднику в розділі «Політика спаму» чітко все зазначено. Автоматично створеним спамом є матеріали, підготовлені за допомогою спеціальних програмних засобів без додавання унікальної інформації. Такий контент не має практичної цінності для користувачів, оскільки призначений виключно для маніпуляції результатами пошуку. Зі списку я виділив два найцікавіші приклади автоматично створеного спаму. Текст, який не має сенсу для читача, але містить ключові слова з пошуку. Текст створений за допомогою автоматизованих процесів без урахування якості чи взаємодії з користувачем. Тепер у мене питання вслух, чи може ChatGPT генерувати якісні тексти із сенсом для читача? Я скажу так, ChatGPT може генерувати тексти на три з плюсом і відповідати на інформаційні запити користувачів не гірше контент-менеджера, адже його інтелект сформований з багатьох джерел, серед яких Вікіпедія. Тепер повернемося до Мюллера. Тоді він ні слова, ні півслова не сказав про автоматичне виявлення такого контенту. Він заявив, що якщо команда Google по боротьбі з веб-спамом виявить штучно згенерований текст, вони уповноважені вжити заходів щодо цього. Одразу в Мюллера запитали: ви кажете, що Google здатний зрозуміти різницю між контентом, створений людиною, та штучним контентом. Мюллер відповів, що не може цього стверджувати, тобто дав зрозуміти, що Google не може виявити контент, згенерований штучним інтелектом. І ніби після цих слів вам світить зелене світло для використання ChatGPT як інструменту створення контенту. Але ні. Одразу після пришестя ChatGPT почали з'являтися ей ай-контент-детектори. Це сайти, на яких ви маєте змогу перевірити, ким текст написаний – людиною чи штучним інтелектом. І я почав задавати питання, як компанія, в якій працює понад двісті тисяч працівників, яка випустила власний ей ай-чат-бот Google Bard, не може автоматично виявляти контент, який згенерований штучним інтелектом. Як ей ай-контент-детектори можуть це робити, а Google нібито не може. Я почав копати глибше. ай ті-науковець Скотт Арсон, який з літа дві тисячі двадцять другого року почав працювати в OpenAI, в своєму блозі розповідає багато чого цікавого про ей ай-копірайтинг. ChatGPT працює на основі технології джі пі ті, яка пройшла декілька версій оновлень. Ця технологія дозволяє генерувати тексти на основі раніше вивчених даних з різних джерел та тренувань з людиною-вчителем. Будь-який текст, який проаналізований або згенерований чат-ботом, слова, розділові знаки, частини слів – це все набір токенів. Ця технологія формує варіанти наступного токена залежно від попередніх токенів, а це означає, що контент, створений штучним інтелектом, генерується з передбачуваним шаблоном виборів слів, тобто токенів. Для користувача контент, згенерований ей ай, має випадковий вигляд, схожий на звичайний текст, але це не так. Це все псевдовипадковий розподіл слів, і тому ей ай-контент-детектори можуть легко ідентифіковувати штучно згенерований текст. Для прикладу, сервіс Zero джі пі ті використовує технологію Deep Analysis і з точністю дев'яносто вісім відсотків виявляє походження тексту. Щоб прийти до таких результатів, команда Zero джі пі ті проаналізувала більш як десять мільйонів статей та текстів. В OpenAI вже запланували оновлення, які забезпечать використання водяних знаків в текстах, згенерованих чатом джі пі ті. Це певний шаблон, створений тексту, за яким система зможе легко визначити, чи текст згенерований ей ай. Такі зміни ніяк не вплинуть на кінцевий вигляд тексту і дозволять ефективно боротися з плагіатом і розповсюдженням пропаганди. Тепер про Google. В жовтні дві тисячі двадцять другого року в Google довіднику було внесені зміни до розділу «Автоматично згенерований контент». Раніше Google давав визначення поняття «автоматично згенерований контент». Тепер Google уточнив, що визначення стосується поняття автоматично згенерований спам-контент. Ця зміна, мабуть, пояснює, що AI копірайтинг не робить контент спамом. Також такий контент може нести цінність для користувачів, і Google не буде сварити вас за такі тексти. Або це якось пов'язано з новим продуктом від Google A I прискорений пошук, в якому пошукова видача буде формуватися спочатку з автоматично згенерованого контенту, а далі зі списку сторінок, які можуть відповідати на питання користувача. Тепер все підсумуємо. Контент, який згенерований ChatGPT, може бути корисним для користувачів і може Google сприйматися як не спам. Штучно згенерований текст легко ідентифікується спеціальними A I-контент-детекторами, і це під силу пошуковій системі Google. В OpenAI заплановано впровадження водяних знаків ChatGPT, які допоможуть боротися з плагіатом і розповсюдженням пропаганди. Чи можна ChatGPT використовувати в контент-маркетингу? Так, ChatGPT вам у поміч для створення контент-плану, підбору тем для статей, підготовки метаданих, секцій еф ей кю, невеличких абзаців. Вкрай не рекомендую писати статті в ChatGPT без надання чат-боту достатньо вхідних даних і пруфрідингу, адже такі тексти можуть потягнути ваш сайт на дно органічного пошуку. На сьогодні це все. Якщо ти кайфанув від цього відео, став палець вверх, також підпишись на мій канал і саме головне, задонать на ЗСУ. Реквізити в описі під відео. Зустрінемось онлайн, далі буде.